Всім привіт! Давно мене не було, хотів, ну, не хочу записувати то відео, ну, ті ремонти, які я вже робив сто п'ятдесят разів. Не цікаво. А ось попався мені такий випадок, знаю, газонокосарки не сильно дуже дивляться, але в мене такого мотора ще не було на розборці, на перекіс такий, навскіз розбирається мотор. Похожий до Honda, але це не Honda, це є в нас Техас, ось модель. Може комусь треба буде, може хтось собі. Не знаю, чи ну, така от газонокосарка, це мотор від неї. Я от так скинув, він заклинив. Скоріше всього, що працювала без масла. Ну, мені здається, що там масла всередині нема. Ну, є, але недостатньо. Ну, щось вона заклинила. Ну, щось є. Досить навіть, але якесь зелене. Може, сюди двохтактного залили? Ну, зелене масло, наскільки я бачу. І воно дала клина, я думав, може десь тут, але ні, тут десь всередині. Так що зараз будемо розбирати ось цей мотор, може комусь буде цікаво. Будемо ремонтувати таку газонокосарку. Не знаю, чи вийде, не знаю, чи до неї є запчастини, але зараз хоча б вияснимо, що з нею сталося і яка причина, чому вона заклинула. Розбираємо, дивимося. Так, продовжуємо. Розбираємо, знімаємо. Тут во зараз. Не факт, що дадуть зазняти все. Ну, розборку я би хотів зазняти, якщо чесно. Потім легше буде робити. Коли будеш все знати. І привід тут, шайба. Головне не забути, що де було. Герметик сірий, все так як має бути. Ніяких прокладок, все зібрано на герметику. Розбираю, не знаю, чи в них запчастини є. Будемо надіятися, що щось та й є в продажі. Не знати, де іменно зловило клина. Чи на горі, чи в долині. На поршні, на гільзі, чи на шатуні на колінвалі. Від цього буде залежати і ціна. Так, тут теж, певно, на герметику. Ух. Прям аж так чути, як відлипає. Тут все чітко, все як новеньке. Але тут тільки можна регульнути клапана і все. Тут головка не знімається, тут все суцільно. Звісно, таке собі рішення. Нам, якщо ми розкрутимо, нам треба цю пружинку забрати. Воно розколиться сюди в долину. Ну то розбираємо, що робити. Надіятись, що воно розбереться так, як я хочу. Ага, нам би масло злити з нього. Щоб зараз воно нам не текло по всьому.
Так, таке як зливне. Зливного болта нема тут такого. Не розраховував. Ну, зробимо тако, щоб воно потім легше було. Мені відкрутимо. Хай тече. Ну реально двохтактне масло, ніби на вигляд. Але може і чотирьохтактне є з зеленим кольором. Ух. Так, хай зливає. Зараз злиємо і розберемо далі. Так, болти по колу я всі відкрутив. Все чудово. Як кажуть, скриваємо цей. Так, все. Головне ще раз передивитися. Не зрушилося. Обача! Нічого собі. Ну такого я не очікував, якщо чесно. Як вам? Колінвал на двоє. Ну, це, ну такого, якщо чесно, я не міг передбачити. Так, хай зливає масло. Це, звісно, треш. Але ні картер. Добре, що нічого не трісло. І шатун, мені здається, буде в гарному стані. Просто прийдеться шукати колінвал. Тут на скільки? На вісім, певно що. Ну, це, звісно, треш. Окей, зараз відкручую цю штуку, знімаю магнето і вже детальніше вам покажу, який це малюсенький колінвал. Ну, я думаю, він вламався, бо тому що він не витримав тої нагрузки, від якої, якої від нього вимагали. Так, це ми все кидаємо сюди, щоб нічого не погубити. Так, такі штуки. Не дуже хочуть випадати. О, все, щоб ми нічого не погубили. Ну, це я вам так скажу, це дуже круто. Якість, ну, блін, колінвал, можна було б і більший. Але що зробиш? Ціна і якість. От кусочки ще від нього. Надіюсь, тільки його поламало. Поки що не зачепило. Так ніби все ціле. Добре, відкручую шатун, вже покажу детальніше. Ось так виглядає цей поломаний колінвал. Дивіться, наскільки він малесенький, яку він має роботу робити. А тут, блін, чуть не п'ятдесят сантиметрів захвату косити. Де воно може покрутити? Просто нема з чим порівняти, в тих інших косарок набагато більші колінвали. Так що, от бачите, як воно все розвалилося. Трісло. Але дуже добре, що нічого не поламало. Переважно або тріскає картер, або ще щось ломить. Там все чудово. Тут тільки закладаєш новий колінвал і попік далі.
Так що я буду шукати колінвал. Якщо я знайду його, такий самий колінвал, то значить буде друга частина ремонту цієї газонокосарочки. І заведемо і покажемо, чи вона працює, чи ні, чи я знайшов колінвал, скільки він обійшовся. І це буде в другій частині. А це ось такий коротенький відос, може буде комусь корисний. Так що ніколи не можна передбачити, що там сталося всередині, поки не розбереш. Тому, як то всі приходять і питаються, скільки буде коштувати мій ремонт? Ну, і я завжди запитую, а що ми будемо робити? Ну, та ви порахуйте там плюс-мінус, підрахуйте, скільки що коштує. Ну, як можна порахувати, коли ти не знаєш, що ти будеш робити? Це таке. Е, як то, думки вслух. Так що або буде продовження, або на цьому буде і кінець. Так що всім щасливих ремонтів!